Вітаємо! З вами свіжоспечений випуск PlayNews, і сьогодні ми будемо тішити вас цікавими ігровими новинами, попри традиційний мертвий сезон на початку року.
Принаймні ми постараємось. Та спочатку заробимо трошки грошенят. Не тільки бармену хочеться ігри купувати. Цього разу нас попросили розповісти про ігрові навушники Razer Kraken сім один із повноцінним позиційним семиканальним аудіо. Усі можливості Kraken сім один відкриваються за допомогою потужного звукового рушія. За допомогою уніфікованого програмного забезпечення Synapse два цей рушій модулює віртуальне оточення звуком, що дозволяє гравцеві точно визначити, звідки у нього стріляють. Для гарячих багатокористувацьких баталій у пригоді стане висувний мікрофон, дизайн якого дозволяє зберігати компактну форму пристрою.
До того ж, з таким мікрофоном можна й озвучуванням займатися, а тому, якщо ви давно хотіли долучитися до колективу PlayUA і озвучувати огляди чи ролики, то Razer Kraken сім один вам у цьому точно допоможе.
Ну ось, тепер можна й до новин перейти. Отож, влаштовуйтесь якомога зручніше і дізнавайтесь, чим збирається дивувати нас Valve, коли джі ті ей п'ять вийде на персональних комп'ютерах і чи варто очікувати Маріо на айфонах.
Оксано, у мене є дві новини. Добра і прекрасна. З якої почати?
Почни з цікавішої.
Гаразд. Минулого тижня ми вже повідомляли про форум Steam Developer Days, на якому компанія Valve зібрала колег-розробників для творчої дискусії та демонстрації нових розробок. У його межах венделі представили чортову дюжину прототипів так званих Steam Machines, показали нову версію свого геймпада і заінтригували публіку власною системою віртуальної реальності.
А ще на цій конференції Valve не анонсувала Half-Life три.
Та мої радісні новини компенсують навіть це. По-перше, у рамках форуму було анонсовано підтримку української гривні в екосистемі сервісу Steam. Здійснювати покупки у сервісі українською валютою буде можливо до кінця року, а запроваджена вона буде разом із японською єною, мексиканським песо, канадським доларом та валютами кількох інших країн.
А друга новина, певна, в тому, що продаватимуть нам відтепер усе за копійки.
Ні, скоріш за все, ціни для України будуть організовані за зразком російських регіональних цін. Інша ж новина в тому, що ми маємо приємність оголосити бета-тестування україномовного клієнта Steam відкритим для усіх охочих.
І як же мені змусити паровий сервіс розмовляти зі мною солов'їною?
Усе дуже просто. Тобі потрібно увімкнути бета-тестування Steam, перезавантажити сервіс і обрати в налаштуваннях українську мову.
Побігла перемикати мову у Steam.
Тільки не будь довго, нам ще випуск озвучувати. От бачите, тепер і майбутнє закриття програми Steam Greenlight, яка давала можливість паровій спільноті вирішувати долю інді-проєктів, Не виглядає таким поганим.
Підбадьорити вас може і той факт, що кількість активних користувачів Steam перевалила за сімдесят п'ять мільйонів. А в порівнянні з відповідними жовтневими показниками вона зросла на десять мільйонів акаунтів.
Не дивно, що підбадьорена такими цифрами Valve планує запропонувати своїм користувачам послуги, відмінні від ігрових, на кшталт цифрового телебачення, музики та кінофільмів через платформу операційної системи Steam.
І як вишенька на цьому торті Гейба Ньюела, підтвердження інформації про те, що в майбутньому світ може побачити і Steam Machine із конкурентним сервісом Origin на борту.
Компанія Microsoft давно вже вважається уособленням вселенського зла в доволі широких колах. Утім, на минулому тижні імідж дрібном'яких погіршився ще більше. Свого часу через партнерські угоди Microsoft на редмондців ополчилася вся спільнота YouTube. Однак цим підопічні Балмера не обмежились. У вівторок платформотримач запропонував покупцям ексклюзива Xbox One три Dead Rising оновлення розміром у тринадцять гігабайтів. Це вже потім з'ясувалося, що цей патч готував гру до першого доповнення під назвою «Операція Зламаний Орел» і вносив серйозні зміни до балансу і технічних аспектів гри. А на тижні такий крок розробників здався просто таки обурливим.
До речі, наклад однієї з найкращих ігор при запуску Xbox One склав понад мільйон копій, тому в цілому проект Capcom Vancouver можна вважати успішним.
Проте зрозуміло, що нові ексклюзивні розробки зараз потрібні Microsoft кров із носа. Тому й не дивно, що останнім часом у мережі з'являється безліч чуток щодо майбутніх анонсів платформотримача. Говорять про Forza Horizon два, нову гру від творців Fable і можливі контракти дрібном'яких з японськими студіями.
Не забуваймо і про козирі в рукаві Microsoft, систем-селерів Halo п'ять, Quantum Break і Fable Legends. Не кажучи вже про амбітну Titanfall, яка на тижні увійшла до стадії закритого альфа-тесту.
Watch Dogs ледь не вчетверо дешевша, ніж Grand Theft Auto п'ять. Про це стало відомо після того, як французька профільна преса розкопала минулорічні звіти видавця Ubisoft. Французька компанія не афішувала цифри бюджету найбільш амбітного проекту в своїй історії. Не враховано в оголошеному шістдесятивосьмимільйонному бюджеті і видатків на маркетинг. Однак відмовити собі у можливості поспекулювати на цю тему ми не спромоглися.
Нагадаємо, що дату релізу Watch Dogs восени було перенесено на невизначений термін. А не так давно поширилися чутки і щодо відкладення іншого флагмана Ubisoft – революційної ем ем о The Division.
Вистачає проблем і в серії Assassin's Creed. Остання гра франчайзу з четвіркою у підзаголовку змогла реабілітувати вже похований багатьма серіал. Однак післясмак від жахливої Assassin's Creed три тримається досі. Пояснити провал північноамериканських асасинів нещодавно спробував анонімний працівник Ubisoft Montreal, який досі не оговтався від виснажливого процесу розробки гри.
Здається, там ледь не тисячі людей працювала над грою.
Не дивно, що якість готового продукту виявилась сумнівною.
Так, проблема, вочевидь, саме в кількості людей, які брали участь у розробці. Джерело свідчить, що творча команда Ubi поставила занадто амбітне завдання, яке стосувалося не лише масштабів Assassin's Creed три, а й технічних аспектів нового рушія Anvil Next. Що й казати про завдання в сучасному сеттингу гри, якими займалися зовсім ліві люди, і рівень виконання яких не досягав навіть загалом посередніх місій третьої Assassin's Creed.
Та головне, що розробники зробили правильні висновки і досягли успіху в Assassin's Creed чотири Black Flag. Сподіваємось, успіх буде тільки розвинуто у Watch Dogs і The Division.
До речі, про Assassin's Creed. На тижні ігровий підрозділ Warner Brothers анонсував нову гру під ліцензією Володаря Перснів, яка одразу ж викликала безліч порівнянь із Кредом вбивць. У випущеному розробниками ігроладному відео демонструються основи механіки розробки, і багато в чому вони нагадують механіку гри Ubisoft. Взяти хоча б паркур, вбивства з висоти і орлиний зір. Що цікаво, розробляється проект зусиллями команди Monolith, яка колись подарувала нам епохальні стрілянки на чолі з Fear.
Цікаво, що з цього всього вийде. Балачки довкола П К-версії минулорічного хіта джі ті ей п'ять не вщухають. Цього разу дрів у вогонь підкинув сайт Amazon, французькі й німецькі магазини якого одночасно поділилися інформацією про вихід блокбастера на православній платформі. Факти, що вказують на П К-версію великої автокрадіжки, з'являлися у мережі ще з самого релізу гри. Не так давно до інтернету просочився журнал із записом ігрових багів, у якому ігрожурналісти надибали вказівки на П К-білд гри. А ще раніше про гру було згадано у описі драйвера ей ем ді.
І чого ж ви усі так показилися на тій джі ті ей? Тільки про неї й чути. Ніяк не второпаю, чому симулятор тітушок є настільки популярним.
Не тямиш, краще мовчи, Олексо, бо зараз нас помідорами гнилими закидають.
Я, братче, вже грав у симулятор найманого вбивці. Ось нещодавно Hitman Contract стала доступною для індивідуального придбання у Steam. Багато хто вважає її найкращою грою серії. А розробники з ай о Interactive поділилися кількома подробицями наступної гри про лисого душогубця. Обіцяють відкритий та нелінійний дизайн рівнів, широкий асортимент знарядь для вчинення вбивств, різноманітні та екзотичні локації в усіх куточках світу. У основу гри ляже рушій Glacier два, а ігролад базуватиметься на найкращих елементах Hitman Blood Money та Hitman Contracts.
А ще розробники пообіцяли рік із молоком та медом, мир у всьому світі та бублики усім хорошим дітлахам. Так? Дивовижно, як швидко все змінюється. Ще кілька тижнів тому, після скасування заборони на продаж консолей у Китаї, всі провідні фінансові аналітики були ладні поставити на Nintendo. А вже зараз велика N декларує рекордні втрати.
Переможець минулого консольного покоління втратив майже вісімнадцять відсотків у ціні акцій, і не виключено, що пов'язано це саме з нерішучими діями Nintendo щодо китайського ринку.
Однак найбільш вірогідною причиною невдач компанії Саторі Іваті, вочевидь, є система Wii U. Продажі першої консолі восьмого покоління давно вже перетнули межу катастрофічності. Але цифри в чотириста мільйонів доларів, яких не дорахувались японці, виглядають зовсім жахливим показником.
Профільна преса вже почала вимагати голову президента Nintendo і радити Іваті перейти на модель сторонніх видавців, ледь не портувавши Маріо на смартфони. Керівництво Великої Н вже спростувало всі ці чутки, назвавши їх провокативними.
Реакція Nintendo була максимально швидкою. За чутками, інженери компанії вже почали процес розробки нових консолей, причому і домашньої, і портативної. Крім того, до мережі потрапили й детальні характеристики заліза майбутніх платформ. Подивимось, чи виявляться вони справжніми.
Коротко, короткі новинясики. Поїхали!
Компанія Rovio повідомила про те, що їх казуальний хіт Angry Birds було завантажено більше двох мільярдів разів.
Встановив рекорд і інший популярний проект. Російські сервери ем ем о World of Tanks зафіксували один мільйон і сто тисяч одночасних користувачів.
Творець нещодавної Broken Age Тім Шейфер на радощах від перших оглядів розробки заявив про те, що він не проти повернутись до всесвіту Brutal Legend. Так само нібито не проти і головна зірка гри Джек Блек.
Одна з найкращих ігор в історії Resident Evil чотири нарешті завітає на персональні комп'ютери в пристойному вигляді. У лютому в сервісі Steam запланований ейч ді-реліз живої класики.
Сервіс стрімінгу Twitch досяг показника в сорок п'ять мільйонів унікальних користувачів. Для порівняння, до запуску програми на PlayStation чотири у дві тисячі одинадцятому році Twitch мав якихось три мільйони стрімерів.
А що там із нашими матеріалами? Спитаєш ти, Оксано, і я відповім.
Ти відповіси, що ми поповнили свої рубрики «Прес-огляд» і «Героям слава», переклали другу частину інтерв'ю з поважним паном Гейбом Ньюелом.
І переклали фанфільм «Крофт».
А ще ми записали стрім прикольної Rust і написали аналітичний матеріал щодо проблеми конвеєрного виробництва ігор. Насолоджуйтесь!
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Ваш слух пестили Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, ставте лайки, захищайте голову і затямте. Боятися треба не складних квестів, а марнування часу без отримання експи.